Вітаю, колеги! Мене звати Альона Любанова, я головний експерт з податкового обліку журналу «Головбух». Сьогодні поговоримо з вами про останні зміни, які Мінфін вніс до форми декларації з податку на прибуток підприємств. Форма декларації з податку на прибуток підприємств затверджена наказом Мінфіну від двадцятого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісімсот дев'яносто сім. Саме до цієї форми декларації в березні цього року Мінфін вніс своїм наказом номер сто один чергові зміни. Але перш ніж перейти до суті цих змін, пропонуємо зупинитися на тому, коли вперше звітувати за оновленою формою декларації. За загальним правилом із пункту сорок шість шість Податкового кодексу України до визначення нових форм декларацій, які набирають чинності для складання звітності за податковий період, що на-, що настає за податковим періодом, у якому відбулося їх оприлюднення, є чинні форми декларацій, що діяли до такого визначення. Наказ номер сто один, яким було внесено зміни до форми декларації, було опубліковано та він набрав чинності тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Тож, зважаючи на норму із пункту сорок шість шість Податкового кодексу України і те, що зміни були, було опубліковано в першому кварталі дві тисячі двадцять третього року, починати звітувати за оновленою формою потрібно було б з наступного звітного періоду за періодом їх оприлюднення. Тобто, якщо ми говоримо про квартальних платників податку на прибуток, то звітувати за оновленою формою потрібно буде під час подання декларації за півріччя дві тисячі двадцять третього року. Однак остаточну відповідь на питання, коли ж звітувати за оновленою формою декларації, як завжди, потрібно чекати від податківців. Адже досить часто вони притримуються позиції, що за оновленою формою потрібно звітувати відразу, тобто починаючи з періоду оприлюднення змін. Це означало б, що за оновленою формою квартальним платникам потрібно буде звітувати вже зараз, під час подання декларації за перший квартал дві тисячі двадцять третього року. Однак все ж варто дочекатися офіційних коментарів від податківців. Перейдемо до суті цих змін. Перша зміна стосується платників податку на прибуток учасників індустріального парку. Нагадаємо, закон номер двадцять три тридцять доповнив Податковий кодекс України новим пунктом сто сорок два чотири, який передбачає звільнення від оподаткування прибуток платників податку учасників індустріального парку. З метою проведення декларації у відповідність до цих змін, рядок десять «Особливі примітки» відтепер має місце для відмітки про подання декларації учасникам індустріального парку. Форму декларації також було доповнено новим додатком О В. Пов'язана ця зміна із появою у Податковому кодексі нового пункту сто сорок один тринадцять, який визначає особливості оподаткування діяльності платників, які здійснюють торгівлю валютними цінностями у готівковій формі. Так, відповідно до підпункту сто сорок один тринадцять один Податкового кодексу України, платники, які здійснюють діяльність торгівлі валютними цінностями у готівковій формі, щомісяця не пізніше останнього операційного банківського дня поточного місяця, сплачують авансовий внесок з податку на прибуток за кожний пункт обміну іноземної валюти, який внесено до відповідного реєстру пунктів обміну валюти. Якраз у зв'язку із цими змінами декларацію доповнено додатком О В, в якому такі платники відображатимуть суму авансових внесків, яку вони мають сплачувати щомісяця за кожен пункт обміну іноземної валюти. Також в основній частині декларації з'явився новий рядок двадцять В, до якого такі платники із додатку О В переноситимуть загальну суму авансових внесків, що має бути сплачена у звітному податковому періоді. Окрім цього, ще є новий рядок двадцять сім. До нього варто переносити суму авансових внесків, що були сплачені у попередньому кварталі, та рядок двадцять вісім, в якому варто зазначати розраховану суму авансових внесків, що нарахована за результатами останнього звітного податкового періоду.
До того ж.
В таблиці «Наявність додатків основної частини декларації» з'явилося місце для відмітки про подання додатку О В разом із декларацією. Тут таки зауважимо, що сплачена протягом звітного періоду сума авансових внесків з податку на прибуток зменшує податкові зобов'язання з цього податку, що розраховані за результатами такого звітного періоду. Однак у сумі, що не перевищує суму нарахованого податкового зобов'язання за такий податковий звітний період. Тому додаток З П до декларації, у якому відображають суми, які зменшують нараховану суму податку, також доповнено рядком шістнадцять п'ять. У цьому рядку платники податку на прибуток, які займаються торгівлею валюти, наводитимуть суму нарахованих та сплачених авансових платежів, на яку можна зменшити суму поточного податку на прибуток. Всі інші зміни до форми декларації були також внесені до її додатків. Так, в додатку П Н, нагадаємо, його заповнюють у разі виплати доходів прибутків нерезиденту із джерелом їх походження з України. Рядок сім викладено в новій редакції. Його заповнюють під час виплати нерезиденту доходу від продажу чи іншого відчуження нерухомого майна або неподільного об'єкта незавершеного будівництва, майбутнього об'єкта нерухомості чи подільного об'єкта незавершеного будівництва, який розташовано чи який буде розташовано на території України після прийняття його в експлуатацію. Додаток П П до декларації, в якому наводять інформацію щодо сум податкових пільг, доповнено новими графами. Графою сім, в ній варто наводити суму податкової пільги, що використана не за цільовим призначенням, та графою вісім, в ній треба зазначати суму податкової пільги, що залишилася невикористаною на кінець звітного періоду. Повністю в новій редакції викладено додаток Т Ц до декларації. Нагадаємо, його заповнюють платники під час самостійного коригування ціни контрольованої операції і сум податкових зобов'язань. Із змін в ньому з'явилась нова графа три, в якій варто вказувати назву країни, в якій зареєстрований контрагент-нерезидент, та графа чотири, в неї вносять код країни-нерезидента. Зноска три додатку передбачає, що дані до цих граф потрібно брати із переліку кодів країн світу для статистичних цілей, який затверджено наказом Держстату від восьмого січня дві тисячі двадцятого року номер тридцять два. В додатку Р І з'явилися нові рядки для відображення коригувальних різниць із пункту сто сорок один дванадцять Податкового кодексу України. Мова йде про коригувальні різниці для платників податку, що здійснюють операції з першого продажу неподільного житлового об'єкта незавершеного будівництва або майбутнього об'єкта житлової нерухомості. Також додаток Р І відтепер передбачає місце для відображення коригувальних різниць із пунктів шістдесят шість та шістдесят сім підрозділу чотири розділу двадцять Податкового кодексу України. Вони передбачають зменшення та збільшення фінансового результату до оподаткування на суму нарахованих в обліку доходів та витрат від операцій, пов'язаних з отриманням об'єктів права власності Російської Федерації та її резидентів відповідно до закону номер двадцять один шістнадцять, які враховано у фінрезультаті до оподаткування. Ще більше про правила оподаткування податком на прибуток, заповнення декларації з податку на прибуток та виправлення помилок в ній читайте в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». Дякую за увагу, бережіть себе та до зустрічі у нових відеороз'ясненнях.